Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, сьогодні у нас 4 липня. День був жаркий, 34 у тіні, 34 градуси тепла. І настав час показати вам Чарліка в новій, як то кажуть, композиції, комплектації для обробки першої окучки арахісу. Друзі, зараз якраз він починає цвісти і відцвітати. І його потрібно закрити цвіт. Робота дуже делікатна. Це треба робити дуже осторожно, дуже акуратно. Я буду це робити перший раз. Навісочку я цю зробив уже давненько, але мені бракувало те, що фрези були длінні. Зараз у мене фрези укоротились і настав час показати вам Чарліка в роботі по окучці арахіса. Це іще один із варіантів, як вам сказати, один із варіантів обробки землі цим маленьким чудом техніки. Ну, подивимося на саму навіску, друзі. Значить, дивіться, ось укорочена фреза. У когось вона є, укорочена з магазина, хтось може вже укоротив. Тут, виходить, 60 см робоча зона. Єдине, що я зробив, я перевернув ножі фрези у внутрь. Тобто внутрь фрези. Не внутрь обробки землі, а внутрь фрези. І в мене відкрилось отаке віконце. Це віконце для рядка арахіса, друзі. Ну, є тут такий недолік, що ножі, виходить, я перевернув, вони не гострою стороною стоять, а тупою стороною. Ну, це таке. Я не думаю, що воно велику роль зіграє. Значить, отакі ґрунтозацепи, вони разом з фрезою обробляють зразу рядок, вспучують, зрихлюють, а тоді опорні колеса виконують функцію регулювання глибини обробки, окучки оцими маленькими дисками. Диски ці маленькі, вони з картоплесаджалки. Я їм якби Зробив іще одне предназначення для якоїсь іншої роботи. В даному випадку це буде окучка арахісу. Значить, є тут на цих дисках недолік, що вони поставлені на пластикових втулках, а не на підшипниках. Тому, може, вони будуть крутитися не дуже коректно. Ну, зараз ми це все побачимо на ділі. Повторюю, друзі, це я роблю перший раз. Треба приловчитися, якою це буде скоростю. Я попробую це робити другою скоростю підвищеною на цьому мотоблоці. Ну ось, в принципі, я вам за комплектацію, друзі, все розказав. Зараз підемо на город і я вам покажу, як я зроблю чуть більше півтора рядка арахісу. А ви вже пишіть в коментарях, як що до чого, кому сподобалось, кому не сподобалось, може, якісь є недоліки, є якісь замітки. Все це мені пишіть в коментарях. Я завжди вам відповім. Вперед на город. Ось, друзі, бачите, оце квіточка. А оце, друзі, квіточка відцвіла. Ось. І зараз наступив такий час, така пора, що її треба закрити. Тобто окучить. Окучить треба її злегка, отак от окучить. А вже як коли підніметься рослина вище, тоді будемо окучувати другий раз. Ну, друзі, дивимося, як буде воно в мене получатися. Це я роблю цим агрегатом перший раз.
Друзі, ну ось і бачите ви оцю окучку. Бачите, от тут квіточка не загорнулася. Но нижче ще є квіточка. Ціль цієї окучки, і ще раз повторюю, накрити відцвівші квіти цієї гарної рослини. Друзі, я того, чого хотів добитися в цій окучці, я добився. Це перша, вона делікатна дуже. А надалі в процесі вегетації рослини квіточки будуть появлятися вище. І ми теж їх повинні будемо загортати для подальшого розвитку у землі, друзі. І так оті всі квітки повинні бути відцвівші і накриті землею. Друзі, по ролику ось так от получилася кучка. От, по ролику я вам хочу сказати, що всі ті деталі і всю навіску в зборі ви бачили. Якщо у вас будуть запитання, запитуйте, я завжди вам з повагою до вас відповім в коментарях. Друзі, не забувайте підписуватися до мене на канал, жміть на колокольчик, пишіть коментарі, ставте лайки, лайкуйте вподобайки. І всім вам мирного неба до слідучого ролика.